Якраз про Різдво на передовій, і про власне присутність свят чи їх відсутність на лінії зіткнення поговоримо. Пане Юрію, вітаю вас. Христос народився. Слава Україні!
Славімо Його, героям слава! Вітаю всіх з Різдвом. Дуже важливо, щоб ворог не відібрав нас цього відчуття свята навіть в умовах війни, бо це те, теж за що, за що ми боремося, за наші традиції, за наші звичаї, за нашу історію.
Я хочу вам подякувати за те, що ми побачили. От буквально тільки-но ми побачили, що Різдво прийшло і на лінію фронту. Наскільки от тяжко було зібратися усім разом, відкинути те, що навколо, і у себе е, отримати те відчуття теплого свята, нехай не в себе вдома за святковим столом зі своєю родиною, але з побратимами, які також тепер стали частиною родини.
Усім разом, на жаль, зібратися не вдається ніколи. Йдуть бойові чергування, бойові виїзди. Більшість хлопців працює, тому на за святою вечерею, за молитвою, за дванадцятьма стравами, які ми підготували так, з того, що нам привезли волонтери. На жаль, не всі вони були пісними, але так, як є, помолилися. Ну, дуже, дуже хотілося, щоб не перервалася оця лінійка звичаїв. Я звик щороку на Різдво ходити на, на всеночну до церкви. Дома завжди є свята вечеря, тому цього разу організували серед кола побратимів. І, повірте, було дуже тепло, дуже, дуже приємно. А вчора навіть дістали маленьку ялиночку, обвішали їх, її гірляндами від гільз нашого гранатомету, дістали ангеликів, які нам передали діти з Луцька. Голова Тернопільської обласної ради привіз кутю. І ті хлопці, які приїхали з бойового чергування, вчора приєдналися до цих свят. Ми цьогоріч і на Миколая змогли вирватися на декілька хвилин у місцевий госпіталь, зайти до поранених, отримали костюм Миколая, подарували кожному подарунок місцевим людям, військовим медикам, пораненим. Повірте, люди дуже потребують тут от такого якогось відчуття того, що є в цій страшній війні, є якісь такі моменти тепла, віри, добра. І тому намагаємося, коли будь-яка хвилинка, якщо дасть Бог, то, можливо, і вертеп зробимо, вже замовили зорю, але буде видно.
Скільки страв на столі було? Чи вдалося виконати всі дванадцять смачних шедеврів? І хто був кухарем?
Було традиційних дванадцять різдвяних страв, оскільки на фронті дуже напружена обстановка, декілька днів підряд нам не вдається приготувати теплої їжі, тому це така була свята вечеря в сухом'ятку. Ось я сам зініціював, щоб їх було дванадцять, так як і вдома. Все, що там передали волонтери, якісь огірочки. Ну, було багато страв, не всі вони були, на жаль, пісними, я ще раз скажу. Були і полтавські галушки, і вареники з Тернопільщини, і закрутки різні, але дванадцять страв було на столі. Була молитва і була свята вечеря, це дуже важливо.
Скажіть, будь ласка, от е, багато м, готують передач на фронт, і багато є бажаючих, які передають е, е, їжу, е, свої якісь закрутки, домашні. Е, от таке можна передавати взагалі на фронт?
Слухайте, ми вже так жартуємо, у нас такий рік достатку, нам щодня щось везуть люди, пишуть, а можна ми вам ще передамо, а можна ми вам вареників, а от полтавчани написали, ми можна ми вам полтавських галушок передамо, а можна ще щось. Ми вже просимо зараз товариство, давайте вже трошки спиніться, тому що ну, реально, реально дома, дома, напевно, ми, ми не маємо можливості мати такого достатку в їжі, яке ми маємо завдяки нашим волонтерам. І це не припиняється. Ми безвилазно пів року на Донбасі, е, вже десь триста п'ятий день на війні, не було жодного дня, щоб ми не відчували цієї опіки волонтерів і бажання допомагати. До нас тільки вчора дві делегації приїжджали. І це, якби кажу, це не припиняється. Для нас є проблемою, як робити так, щоб зберігати ці всі продукти, щоб з повагою ставитися до тієї праці людей, які, можливо, останні віддають. Бо ми розуміємо, що зараз не найкраща ситуація в Україні, не найкраща ситуація в українських сім'ях, але ми розуміємо, що українці розуміють, що підтримка фронту – це головне. І ми цю підтримку відчуваємо, поважаємо і розуміємо, наскільки вона є важлива.
Але ж ви розумієте, ніхто не зупиниться, всі будуть далі продовжувати свою справу, підтримувати наших військових, бо ви наші герої, ви наші захисники, і ми не можемо просто вам не допомагати. Це обов'язок кожного українця. І, пане Юрію, зазираючи наперед, на цьому тижні ми вже проводжатимемо двадцять другий рік, двадцять третій до нас прийде. І от тридцять першого грудня, чи чекаєте ви трошки тихішої ситуації на лінії зіткнення, чи вона буде все ж таки продовжуватися у тому ж темпі, як і зараз?
На жаль, незважаючи на Різдво, незважаючи на цей традиційний свят, цикл різдвяних свят, ситуація на фронті істотно загострилася. Йдуть постійні бої на зустрічних парах, противник пробує атакувати наші передові позиції. Ми на деяких ділянках фронту відбиваємо передові позиції ворога, тому зараз якось важко говорити про те, що буде тридцять першого грудня точно будуть салюти, точно будуть касетні боєприпаси, точно свистатимуть міни, точно працюватимуть наші автоматичні гранатомети і точно, і влучно. Це, це ми знаємо. Про якесь святкування Нового року важко сказати, а от святкування дня народження Степана Андрійовича Бандери першого січня буде обов'язково, бо це теж наша традиція, це теж наш герой, якого навіть мертвого бояться вороги. Ось, тому, тому це буде обов'язково.
Та вони ще не знають, що він мертвий, вони досі його шукають. <laughs> Росіяни Степана Андрійовича. Пане Юрію, ну я вже ж напередодні Нового року я хочу, щоб ви висловили побажання, побажання всім українцям на наступний дві тисячі двадцять третій рік з передової. Будь ласка, вам слово.
Не знаю, чи відчувають це сьогодні українці, але Україна сьогодні моральний лідер світу. Україна сьогодні – це країна, на яку дивиться весь світ. І я знаю, як тяжко, я знаю, як мене серце крається, коли ворог бореться не з нами, солдатами, а бореться з нашими старими, з нашими дітьми, намагається знищити наш святий Київ, постійно його атакуючи, атакуючи об'єкти інфраструктури. І тому я хочу побажати всім, звісно, миру, але всі мають розуміти, що мир – це виключно перемога. Будь-які перемир'я з Росією приведуть лише до більшої підготовки до війни. Путін поставив на меті знищити українську державність і стерти українську ідентичність. І сьогодні проти Російської імперії воює українська нація. Як виявилося, дуже велика українська нація, дуже велика морально, психологічно. І тому я бажаю всім перемоги і розуміння того, що це марафон, який ми обов'язково добіжимо до кінця. Як би не було важко. Я вірю, що ми вже перейшли Рубікон цього марафону. Я вірю, що ключова розв'язка, розв'язка неминуче буде до середини дві тисячі двадцять третього року. Але цю війну ми переможемо тільки тоді, коли ми будемо єдиними, коли ми будемо підтримувати один одного в тилу, на фронті, коли вся країна одним диханням, одним ритмом серця працюватиме на перемогу. Але вона неодмінно буде. І Київ буде великим, і ми будемо жити в країні, яку буде поважати весь світ, країні, яка буде найбільш європейською країною. Ще треба трошки докласти зусиль, ще потрібно трохи боротьби, ще потрібно трохи впертості. Повірте, які б сили на нас не кидав тут противник, як би він нам, нас не переважав в артилерії, ми чітко знаємо, що це наша земля, і він знає, що наша, це, це, що наша земля. Ми чітко знаємо, що ми, за що ми боремося, що в нас праведні цілі, а він знає тільки одне, що він хоче нас знищити. Тому ми знаємо, що найтемніша ніч перед світанком. Хочеться, щоб В цей старий, страшний дві тисячі двадцять третій рік, нескінченний лютий дві тисячі двадцять третього року, обернувся теплою весною, теплим літом, і ми всі відсвяткували це літо десь на пляжах в Криму, на пляжах в Одещині, щоб в Києві люди просиналися, можливо, від салютів, а не від постійних воєнних тривог. Щоб ми нарешті повернулися до своїх рідних, щоб ми наступне Різдво святкували в колі власних родин, займалися якимись побутовими справами. Але для цього потрібна перемога. Перемога і воєнна капітуляція Росії. Без цього нічого не буде.
Нас поважають і нами пишається весь світ завдяки вам, нашим героям. Дякуємо вам, дякуємо, бережіть себе, бережіть побратимів. Вам бажаємо також, аби ми наступного року з вами побачилися тут, у студії, згадуючи ті події, які відбувалися у двадцять другому і говорили про війну у минулому часі. Юрій Сиротюк був з нами на зв'язку, колишній народний депутат, боєць п'ятого окремого штурмового полку. Мовили ми про Різдво на передовій.